Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Новини про головне станом на 3 серпня. Розпочалася 526-та доба активної фази дев'ятирічної війни. У тимчасово окупованому Криму вранці 2 серпня знову було неспокійно. Повідомляється про вибухи у Сімферопольському районі. Кримські пабліки повідомили, що знову перекрито для руху Кримський міст. Сімферопольський район, селище міського типу Гвардійське, дуже потужний вибух та шапка у повітрі. Чекаємо на офіційну інформацію, сказано в повідомленні. Після нічної атаки росіян на український Ізмаїл ціни на зерно на біржі в Чикаго підскочили на 6,5%. Трейдери стурбовані, адже Україна була одним із найбільших експортерів пшениці у світі. Румунія звинуватила Росію в скоєнні військових злочинів. Заява президента Румунії послідувала за обстрілом російськими військами українського торговельного порту Ізмаїл на річці Дунай біля кордону з Румунією. Генерал Дмитро Марченко відмовився від перейменування вулиці у Миколаєві на свою честь, звернувши увагу, що не може на це погодитися, доки ім'я інших героїв живих і полеглих не увіковічені. Дмитро Марченко – це людина, яка врятувала сотні тисяч своїх співгромадян, в тому числі громадян Одещини від долі Маріуполя, Херсона і Донецька, катівень, переведення у рабство і гарматне м'ясо ворога. Міноборони держави-агресора повідомило про те, що Збройні сили України намагалися атакувати трьома морськими дронами патрульні кораблі Чорноморського флоту Сергій Котов і Василь Биков. За їхнім повідомленням, атака була безуспішною. Дрони буцімто знищили, а кораблі продовжують патрулювання. Утім, у засобах масової інформації з'явилася інформація, що атака на російські кораблі не була відбита. Моряки одного із суден просили про евакуацію постраждалих, а отже, не все так, як хотіла би подати російська пропаганда. Перехоплено розмову між екіпажами гелікоптерів К-29. Вони задіяні в евакуації і береговими авіаційними службами. У ній передавали поточні координати кораблів, просили про санітарний автомобіль та уточнювали кількість постраждалих. Поки відомо про одного загиблого і п'ятьох поранених. Який із кораблів ушкоджений, не вказано. К-29 мають доставити загиблих і поранених на територію Чорноморського вищого військово-морського училища Севастополя. Коаліція білоруських журналістів-розслідувачів, які працюють за кордоном, виявила та назвала імена посадовців Білорусі, які співпрацюють з російською владою для викрадання дітей з окупованих територій України та проводять їхнє перевиховання. У Кремлі викрадення дітей називають евакуацією та порятунком. У Білорусі офіційна преса змальовує картину, за якої їхня влада робить усе можливе, щоб діти-сироти запам'ятали дитинство таким, яким воно має бути – спокійним, хвилюючим Повним радості. Викрадених з України дітей відправляли в табір Дубрава, що належить компанії гіганту з виробництва добрив «Білоруськалій». У квітні-травні цього року на виконання вказівок Олександра Лукашенка вдалося привезти в Білорусь понад 1000 українських школярів, пише видання «Білорусь сьогодні». В Україні з 1 серпня змінилися не лише правила грошових виплат переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, а й їх терміни. Відтепер допомогу виплачуватимуть у два періоди – до 15 та до 28 числа кожного місяця. Тобто вже у серпні частина переселенців отримає гроші у першій половині місяця, а частина у другій. Про це повідомило Міністерство реінтеграції. До 50 тисяч українців втратили одну або кілька кінцівок з початку повномасштабної війни, повідомляє The Wall Street Journal. Видання робить свої висновки згідно з даними протезних компаній, лікарів і благодійних організацій. Така ціна війни з російськими загарбниками. Реальна кількість травмованих може бути ще вищою, бо протезування займає багато часу. Вартість сучасних протезів може сягати 50 тисяч євро у той час, як українські військові отримують у разі поранення приблизно 20 тисяч євро. Згідно з даними благодійної організації Help Foundation, через війну серйозні поранення дістали 200 тисяч людей. Народний депутат Ірина Геращенко повідомляє, що нинішнє скликання парламенту б'є рекорди по кількості тих, хто склав мандат. 42 народні депутати достроково написали заяви про відмову від депутатства. Хтось став міністром і вже встиг втратити і міністерську посаду. Інші пішли з парламенту працювати в інших структурах. Більшість тих, хто відмовився від мандату, просто втекли. Від відповідальності перед виборцями, від війни, за кордон, від роботи, до якої не були готові. Є серед них і зрадники. Це настільки залежний від Банкової парламент, що його мандат сьогодні нічого не важить. В Одесі викрили зловмисників, що наживалися на будівництві військових об'єктів. Про це повідомляє Нацполіція. Очільник оборонного квартирно-експлуатаційного управління вимагав 400 мільйонів гривень від підрядників. В середньому сума відкату становила 20% від суми замовлення. Посередника оборудки схопили на гарячому. На жаль, незмінним залишається бажання декого використати воєнний стан для власного збагачення. 100 обшуків в військкоматах 11 областей виявили масштабну схему ухилень від призиву військовозобов'язаних. Послуга в середньому коштувала 6 тисяч доларів США. Слідство триває. СБУ затримала в Одесі юрисконсульта партії Шарія. Він передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів ППО. ЗСУ вибили росіян з позицій біля Авдіївки. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Слава Збройним силам України на чолі із Залужним, адже ЗСУ – єдина сила, яка захистила Україну, повертає території, знищує окупантів та наближає перемоги. Це були основні новини станом на 3 серпня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.